Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні готовлю дуже вкусний тайванський бісквіт КАСТЕЛЛО. Готовиться він не складно, треба соблюдати тільки деякі правила приготовлення цього бісквіта, і у вас обов'язково все вийде. Для такого бісквіта мені треба сто п'ятдесят грам муки просіяної вищого сорту, сто п'ятдесят грам сахара, сто п'ятдесят грам масла. Дальше пакетик ванильного сахара, тут десять грамм, сто п'ятдесят миллилитров молока, сім штук яєць і щепотка солі. Це ті продукти, які мені треба. Що ми робимо спочатку? Нам треба відділити жовтки від білків. Білки я буду в меншу миску, жовтки в трошки більшу. Беру більшу ёмкость для жовтків, так як я потім буду взбивати білки і перекладати їх до жовтків і це все вимішувати. Того беру ще більшу мисочку. Аккуратненько відділяю білок від жовтка. Так. До молока я відправляю сливочне масло і буду розігрівати в микроволновке. Можете розігрівати на вогні, тільки не треба, щоб воно кипіло, просто щоб розпустилось масло. Масло з молоком я розтопила, воно гаряче, і мені треба, щоб хоча б минут п'ять воно постояло, бо якщо його добавлю до жовтків, вони просто звернуться. Тепер до жовтків додаю ванільний сахар і буквально якусь частину, ну невелику частину сахара з общого количества. І вимішую жовточки. Тут не надо взбивать миксером, можна от венчиком обійтись. Все, вот так вот розбили. І тепер додаємо муку. Добавляємо муку. Нам надо хорошо вимішати муку, щоб не було комочків. Зараз вона, от, ця суміш стане густа-густа, що буде тяжело і венчиком. Ну, ми це все розбавимо молоком з маслом.
Все, вот так вот вимішуємо. Вот така густа тягуча маса у мене получается. Так і должно бути. І зараз я потрошечки буду добавлять молоко із маслом. І вимішувати це все до однородності, щоб не було комочків або до гладкості, хто як говорить. Вот так постепенно, по чуть-чуть, сразу не надо все. И вот так будем вимішувати. Воно все розійдеться. Думаю, що вам процес понятний. Довго останавливаться я на цьому не буду. Добавила уже всю молочно-масляну суміш і вот так хорошо-хорошо вимішала. Бачите, воно таке гладеньке, гарненьке і жидке. Отставляю пока в сторону і займусь білками. До білків надо добавить буквально капельку солі. І зараз, як тільки я почну збивати, вони почнуть пінитися, білочки, я буду добавлять сахар. Добавлю сахар, но запомніть, що взбивати білки для цього тортика, для цього бісквіта сильно не надо. Як кажуть, до м'яких піків або до такої пишної-пишної пени. Якщо ви їх переб'єте, ваш бісквітик, він просто зверху шапочка буде розтріскуватися. Все, починаємо збивати. Взбила я білок, от бачите, от такий він должен бути, не перебитий. Все. От такий от. У мене дуже потужний такий міксер, буквально, я не знаю, навіть минути не збивала. Раз, два і готово. І тепер я буду додавати білок до нашої жовткової суміші. Все, і гарненько отак. Зверху вниз, по кругу, акуратненько перемішуємо. З-під низу все підбираємо і наверх.
Так, хорошо об'єднуємо дві маси, щоб вони між собою хорошо подружились. Хочу сказати, що цей бісквіт печеться на водяной бані. Так що вам треба ще поставити воду і нагріти її до вісімдесяти градусів. Зараз побачите, я вам покажу. Бачите, маса довольно-таки от жидка получається, вона не буде густою, як ми взбиваємо обичний бісквіт, то густа така хороша маса, прям ложка стоїть. Тут такого немає в цьому бісквіті. Все. Перемішали гарненько все. Так. Дивіться, у мене форма. Це розйомне кольцо. І я його два, в два слоя зробила от фольгу. І ще і пищевою пленкою обтянула. Всередину я вирізала круг з пергамента і по бокам теж пергамент. Все, поставила вот так вот все. І тепер виливаю. Діаметр кольца у мене я виставила двадцять сантиметрів. Бо будете, може, питати, писати. Так. Все. Так. У мене гаряча вода. вісімдесят градусів температура, і я заливаю її сюди у форму прямо. Аккуратненько. Трошки невдобна форма у мене, другої немає. Все, водою я залила. Вот хотя бы до половины форми повинна бути вода. І обычную трубочку я вот так вот, можна шпажкою, можна трубочкою, розрівнюю, щоб був рівний у нас бісквіт. Все. Випікатися він буде при температурі сто п'ятдесят градусів, не вище і не нижче. От именно сто п'ятдесят градусів. Час, час десять. Все, ставлю в духовку. Спеклась моя кастела. Випікалась вона у мене час. Снимаю фольгу. Тут водичка. Надо чуть-чуть промокнуть.
Зараз я його достану з кольца. Він гарячий. Цей бісквіт чуть-чуть присяде, він такий високий не буде. Зараз ми. Але бісквіт дуже гарний вийшов. Дивіться, яка красота. Так. Вот так. Ось такий ніжний, пушистий. Я не знаю, як вам його. Бачите? От таке от повітряне облачко. Дуже класний. Просто обалденний. Я советую вам його приготовить, обязательно попробуйте. Це щось невероятне, дуже вкусний, ніжний. Ну, грибочок, правда? Ви знаєте, я його печу другий раз. Я для себе спочатку спекла, попробувала. Мені казали, що це так складно все. Того, що бачила, люди випікають, і шорти бачила. І спочатку попробувала спекти собі. А потім уже думаю, якщо у мене вийде, то я сниму відео з цією кастелою. І дійсно все получилося. І у вас все получится. Надо тільки следовать вот рекомендациям и все соблюдать по граммовкам, по температурному режиму. І у вас все вийде. Зараз я так от хочу убрать фольгу і розріжу вам, покажу його серединки. Дуже гарячий. Дуже-дуже. Боже, він просто повітряний. Я не можу повірити, що це він такий повітряний-повітряний. Так. Це щось невероятне. Клас. Ой, як же ж його взяти? О, дивіться. От низ трошечки припарився, все-таки він на водяной бані печеться. Ой, гарячий. Хай чуточку постоїть. Дивіться, яка прелесть. Я вам хочу показать, его развернуть. Вот так вот. Вот такий бісквіт Кастелло. Дивіться, яка м'якоть. Вот. Ой, дуже нежно, нежно.
Все. Зараз я його поставлю. Хочу вам розламати, показати всерединки. Дивіться. Бачите? Таке як воздушне облачко. Дуже ніжне, ніжне, ніжне тісто. Знаєте, це самодостаточний десерт, до нього не треба ні крема, нічого. Він має такий м, е, от аромат ванілі і сливочно-ванільний вкус. Дуже вкусний. М-м-м. М. Тут більше нічого не надо. Тут просто чашечка кофе или чая. І просто наслаждайтесь його вкусом. Ну, конечно, хто любить, може добавить собі зверху варенье или мед, или взбиті сливки. Ну, але вообще просто замечательный. Дивіться, яка в нього текстура. Така от. Замечательный десерт. Так що пробуйте, випікайте, у вас все получится. Описание цього бісквіта Кастелло я укажу під відео в описании. Так що пробуйте і всім пока-пока.